Всім доброго дня. Сьогодні двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого зібрана е, постійна комісія наша бюджетна е, для розгляду питань про внесення змін до бюджету Кам'янської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. По доходах. Дохідна частина сільського бюджету в зв'язку з перевиконанням збільшується по загальному фонду на суму один мільйон чотириста тридцять дві тисячі чотириста гривень. Видаткова частина збіль-, сільського бюджету по загальному фонду також, ну, якщо збільшується, це вже видаткова на таку ж суму – мільйон чотириста тридцять дві тисячі чотириста гривень. За рахунок перевиконання дохідної частини сільського бюджету за січень-лютий та направ-, направляємо їх. Загальний фонд на заробітну плату та нарахування на неї на благоустрій та пожежній охороні в сумі двісті сорок чотири тисячі. Проведення нормативно-грошової оцінки земельної ділянки село Глибочок та село Кам'яна сто двадцять сім тисяч. Субвенція з міське-, місцевого бюджету державному бюджету військовій частині, е, в сумі сто тисяч. Г Н, Г У Н П у Чернівецькій області п'ятдесят тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів та гарантійне обслуговування службових автомобілів Кам'ян-, поліцейських офіцерів Кам'янської територіальної громади. Обласному бюджету Чернівецької області в сумі сто тисяч гривень на забезпечення заходів, пов'язаних з мобілізаційною підготовкою та мобілізацією, зокрема на здійснення перевезень військовозобов'язаних. Субвенція, що передається Сторожинецького міського бюджету на поточні, Сторожинецькому міському бюджету на поточні видатки Сторожинецькій П М Д, а саме на заробітну плату та нарахування на неї стоматологу. На проведення поточного в сумі сто сорок шість тисяч чотириста гривень. На проведення поточного ремонту клубу село Глибочок сімдесят п'ять тисяч гривень. На забезпечення поточних видатків дошкільної освіти двісті п'ятдесят тисяч гривень. Спеціальний фонд. На капітальний ремонт зовнішньої системи водопостачання та водовідведення Дубівського З Д О «Віночок» в сумі триста сорок тисяч гривень. Просимо, е, прошу ці питання, які зараз винеслися, задовольнити їх і винести, е, нашою комісією винести на ра-, на розгляд сесії для затвердження. Е, також ми ще маємо дві заяви, е, на, е, матеріальну допомогу нашим військовим. Це Ратич Роман Григорович, житель села Старі Бросківці, військ- він, е, військовослужбовець, на лікування. Пропонується виділити сорок дві тисячі гривень. І ще одна заява: Ністер Василь Георгійович, також на лікування. Матеріальна допомога в сумі двадцять п'ять тисяч гривень. Прошу задовольнити. Є розуміння?
Да.
Так, є.
Виділяємо.
Да.
Да.
Так. Виконавчий комітет, ще одна заява. Виконавчий комітет Кам'янської сільської ради просить затвердити звіт експертної грошової оцінки про вартість майна. Будинок загальною площею сто тридцять сім тридцять сім квадратних метрів з господарськими будівлями та спорудами. Адреса: село Михальча, Українська, два В, які перебувають у власності сільської ради. Грошова оцінка цього будинку становить двісті п'ятдесят одна тисяча вісімсот сім гривень. Прошу затвердити звіт експертної грошової оцінки. Задовольняємо.
Да.
Виконавчий комітет Кам'янської сільської ради просить затвердити звіт експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення площею нуль нуль сорок два сім за адресою Українська, будинок два В. Це земельна ділянка, яка там знаходиться будинок і прибудинкова, яка підлягає продажу на конкурентних засадах. Так, грошова оцінка земельної ділянки складає сто дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімнадцять гривень. Задовільняємо?
Да.
Так, ще одна заява. Виконавчий комітет Кам'янської сільської ради просить включити перелік земельних ділянок, які призначені для продажу на конкурентних засадах у двадцять п'ятому році наступну земельну ділянку. Кадастровий номер сімсот тридцять два чотириста п'ятдесят вісім дев'ять тисяч нуль два нуль нуль два нуль шість вісімдесят чотири. Місце розташування: Чернівецька область, Чернівецький район, Старі Бросківці, вулиця Чернівецька. Категорія земель для землі, землі житлової та громадської забудови.
Це тільки в перелік.
Е, задовільняємо. Включаємо перелік для про- е, ту земельну ділянку.
Да.
Виконавчий комітет Кам'янської сільської ради просить надати дозвіл на виготовлення звіту експертної грошової оцінки земельної ділянки нуль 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 два нуль чотири, кадастровий номер сімсот тридцять два чотириста шістдесят п'ять два нуль нуль три нуль нуль два нуль три нуль п'ять для будівництва та обслуговування будівлі торгівлі за адресою село Михальче Чернівецького району Чернівецької області, яка включена до переліку земельних ділянок, що підлягають на конкурент... продажу на конкурентних засадах. Надаємо дозвіл.
Да.
Так.
Всі ці земельні ділянки мають бути продані через аукціон Прозоро, через майданчик про продажу. Ще дві заяви. Я Степанович там є. Токар.
А, оці.
Токар, так.
Так, сюди. Е, заява Токара Володимира Васильовича. Прошу сесію затвердити технічну документацію про нормативну грошову оцінку земельної ділянки для рибогосподарських потреб та категорії Кам'янської сільської ради, ради за межами населеного пункту села Кам'яна Чернівецького району Чернівецької області. Кадастровий номер сімсот тридцять два чотириста п'ятдесят вісім чотири тисячі нуль нуль три нуль два двадцять три. На орендовану земельну ділянку площею нуль сімдесят шість шістдесят три га. Відповідно персональних даних.
Де я згоду? Це, це, це замовив він цю
Да, да, е, грошова оцінка, нормативна грошова оцінка земельної ділянки складає двадцять одна тисяча сімсот тридцять сім гривень п'ятдесят одна копійка.
земельну е, цю, оцінку ви чули, це на рік. Земельна комісія дала рекомендацію дванадцять відсотків на, на рік. Бюджетна, ви маєте визначитись, який відсоток.
Та також дванадцять відсотків.
Там дуже низька грошова.
Тут там сума, сама сума низька, там двадцять сім тисяч.
Низька, так.
Там.
А це, а це він спочатку просить припинити договір той, що був з адміністрацією.
Е, а.
За
Це нижній чи верхній?
всі.
А.
Прошу припинити договір оренди від восьмого серпня дві тисячі третього року на земельну ділянку площею нуль сімдесят шість, яке укладено з Сторожинецьким Р Д А, та укласти договір на вище укладено, вище вказану земельну ділянкою кадастровий номер для рибогосподарських потреб строком на вісімнадцять років.
Це закінчення у нього оренди. У нього оренда е, є, ще залишилось вісімнадцять років, враховуючи факт його, що він вже пенсійного віку, то вісімнадцять років якраз на. І ще дві. Е, Складіть на голосування це дане.
Е, задовольняє?
І ще дві заяви, будь ласка, є дві заяви про допомогу. Чи ви вже зачитали?
Ми розглянули. Ми розглянули.
Розглянемо. Дякую.
Шановні колеги, е, всі питання, які виносилися сьогодні на бюджетну комісію, розглянуто позитивно, тому будуть затверджені рішення вже на сесії. Якщо у вас є питання, зауваження, пропозиції, немає.
Немає.
Всім гарного дня. До побачення.